Часто буває, потрібно покращити якість зображень. Це потрібно буває, коли ми хочемо зробити відео, бо відео з'їдає якість, і щоб якість залишалася гарною, рекомендація така: перед тим, як зробити зображення відео, ми його апскейлимо, тобто збільшуємо кількість пікселів і кількість деталів, які на ньому є. Наприклад, це можна зробити за допомогою Stylar. Є така нейромережа, яка допомагає і створювати картинки з тексту, і картинку з картинки. В неї є багато можливостей, але є можливість ще й покращити якість. Коли наводимо на оцю кнопочку, ми бачимо, як жабка змінюється з розпливчатого зображення, і ось портрет змінюється до більш деталізованого покращення. Така дія називається ще Upscale. Натискаємо на цю кнопочку. У мене вже картинка вибрана. Я можу обрати тут силу, наскільки сильно я хочу його покращити. Можу ввімкнути портрет, якщо це портрет, але в мене це не портрет. Далі вони кажуть, натискайте оцю кнопочку для того, щоб почати, я її натискаю. Деякий час це може зайняти, декілька хвилин. Так, ось вона мені вже зробила, і можна подивитися, як це виглядало до і після. Ми бачимо, що дійсно вона покращила зображення, але також видно, що вона щось таке там ще собі напридумувала. Трошки не так виглядає птичка, і, можливо, там якісь з'явилися деталі, якісь зникли там внизу. На трамвайних рейках ми бачимо, да, це місто Львів мається на увазі, але деталізація будинку дуже така хороша. І можна ще повторити, зробити нову деталізацію, а можна використати ту, яку я хочу, можна розмістити на холсті, далі продовжувати з нею працювати, наприклад, зробити outpaint, а можна відразу просто її завантажити собі покращену на комп'ютер і зберігти там десь. Розглянемо ще таку мережу, вона називається ось так, і в неї є теж можливість генерації картинок із тексту, картинку то відео, і також є можливість розширювати якість зображення. Наприклад, я хочу створити картинку про дівчинку Аня, яку я вже створювала, і тут є можливість застосувати магічний промпт. Давайте спробуємо. Вона трошечки скоротила. Обираємо імідж, обираємо text to image, а тут можна вставити налаштування, setting, тобто обрати якийсь негативний промпт, наприклад, зробити пропорцію картинки, обрати, наприклад, в мене буде одна до одної, можна ще сюди додати картинку, щоб було image to image. Ми зараз просто вставляємо якийсь текст, робимо generate. Почекаємо, вона таки повільна, ця мережа. Так, ось ось вона догенерує вже. Згенерувала мені дві картинки, ну, взагалі непогано, можна відразу їх завантажити.
Давайте ми зайдемо в редагування. Теж тут є brush size, є можливість, наприклад, я хочу прибрати ці роги. Є. І вона трошки довго думає. Вона зробила якісь вушка замість цього, ну, якось так. Можемо завантажити, тут зробити покращення картинки. Тобто можемо upscale удвічі або upscale навіть у чотири рази зробити. Давайте зробимо удвічі. Теж вона довго думає кожен раз, але щось таке вона робить. Це вам допоможе в якихось випадках. Ще дуже хороша нейромережа Krea, ось ми бачимо, вона може генерувати і зображення, і відео. В неї є теж така річ, як апскейлінг. Ми можемо сюди перетягнути відео або картинку. Давайте спробуємо таке, як було на початку. Порівняємо, як воно його збільшує. І далі можемо натиснути, я приймаю, і можемо натиснути тут на покращення. Теж може зайняти декілька хвилин, чекаємо. Ця мережа також має вільний план. Вона каже Free Daily Generation, тобто кожного дня поновлює можливість нам створювати щось в ній, але деякі інструменти будуть у вас недоступні, але теж можете спробувати її в своїй роботі. І ось вона мені вже зробила апскейлінг, можна порівняти. Бачите, вони теж щось таке там змінюють. Вона, як усі ці апскейлери, щось додумують, якісь моменти вони можуть самі домалювати, додумати. І можна теж порівняти і обрати те, що вам більше підходить, більше сподобалося. Ця мережа може апскейлити і відео. Якщо ми перейдемо до CapCut, то в нього теж є інструменти для того, щоб покращити ваше відео. Зараз вони картинки вже пропонують з картинками працювати, бачите, новенька така опція. Ми бачимо, тут є Magic Tools, тобто якісь магічні інструменти, і можемо подивитися, що там є. І бачимо, що є Image Upscaler, але є ще й відео Upscaler. Тобто ви тут можете апскейлити не тільки зображення, але і відео. Є багато ще чого цікавого, що ви можете створити з допомогою A I, тобто можете скрипт відео, створення відео з допомогою текстів і інші речі, дизайн з допомогою тексту, персонажі, аватари і так далі. Можете подивитися на різні можливості. Ми зараз нас цікавить саме Image Upscaler і Video Upscaler, звичайно. Клацаємо по Image Upscaler. Зараз спробуємо все це зробити. Натискаємо Upload. Обираємо можливість є вдвічі, в чотири рази. Давайте вдвічі теж зробимо. І upscale вдвічі. В чотири буде більше деталей, більше буде пікселів, краща деталізація, але довше часу це займе. І воно в нас вже деталізоване, воно пише в мене таке вже розширення. Ну, ми бачимо, що різкість деталів виросла. Можемо його завантажити. Є кнопочка експорту, експортуємо.
Повертаємося до Magic Tools, клацаємо Video Upscaler, закидуємо сюди пиріг, що літає, але, можливо, якість нього була не дуже. Зараз спробую його апскейлити. Як воно програється в нас? Нормально програється, нормальне відео. Робимо upscale. Теж потрібно зачекати, але вона, на відміну від деяких інших мереж, досить швидко це робить. Запускаємо, ну, здається, чіткість деталей виросла. І також саме ми можемо його експортувати, цю картинку. Кнопочка є Download, можна подивитися на повний екран, і дійсно якість деталей значно покращилася по зрівнянні з тим, як було. Можемо роздивитися якісь крихти на поверхні цього тортику. І далі ми собі завантажуємо, і вона пише, що відео буде завантажене вам в браузер, все, і воно в мене зберігається. Тобто є рекомендація і робити upscale для картинок, які є основою для вашої генерації відео, але також пропускати їх через апскейлер у CapCut. Давайте повернемося до тої мережі, в якій ми починали генерувати сьогодні. Вона дуже довго щось робила, але врешті-решт згенерувала, і я можу зберегти. Save Image працює, наприклад, так. Тут є магічне розширення також, і replace, заміна, тобто є outpaint, inpaint, є магічна резинка, тобто витирання якихось об'єктів. Недолік, вона дуже довго думає.